25-26 січня Ізмаїльський район відвідала надзвичайний і повноважний посол Словенії в Україні Матея Привольшек, яка долучилася до реалізації спільного проєкту громадської організації «Жива я Україна» та партнерської організації «Словенія Філантропі Словенія». Проєкт під назвою «Турбота про психічне здоров'я та психосоціальна допомога дітям та їх сім'ям» спрямований на реабілітацію родин, постраждалих під час війни.
Slovenian philanthropy, which was mentioned before.
Ну, по-перше, хочу ще раз підкреслити, що представниці Slovenian Philanthropy мають дуже великий досвід. Доктор Аніта Мікуш Кос, вона працювала над цією методикою ще під час Балканських воєн, але хочу підкреслити, що ця методика працює не тільки там, тобто ця організація, вона впровадила, наприклад, ці методики по відпрацюванню з дітьми також в секторі Газа, як приклад. І Україна була обрана, тому що представниці Slovenian Philanthropy змогли сконтактуватися та знайшли локальну організацію «Жива я», котра зголосилася допомагати з цим проєктом. Наразі, як я бачу, проєкт вже працює, і зараз він працює не тільки в місті Ізмаїл, а також в Херсоні, а також в селах Одеської області, в сільських школах. І вчора я відвідала три школи і побачила дуже позитивний відгук не тільки від вчителів, але й від дітей, які приймали участь уже в закладах цього проєкту. І вони були дуже емоційні, дуже хотіли розповісти, як і що вони робили, і як їм це допомагає.
Very eager to tell us what did they learn and how they participate in this project.
26 січня в рамках другого модуля міжнародного проєкту на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулося урочисте відкриття тренінгу, до якого було залучено вчителів та психологів з багатьох навчальних закладів Ізмаїла та району, а також соціальних працівників.
Я сподіваюся, що всі учасники та учасниці цього проєкту, а це були вчителі, педагоги міста Ізмаїл, Ізмаїльського району, були залучені соціальні педагоги, соціальні працівники, звичайно, практичні психологи, будуть успішно розвивати ті компетентності, які вони отримали внаслідок проведення серії цих тренінгів. Звичайно, ми залучили до реалізації проєкту наших студентів. Це студенти, здобувачі вищої освіти, спеціальності соціально-психологічна реабілітація, практична психологія, соціальна робота, які як волонтери сприяли успішній реалізації цього проєкту.
У якості тренерів тренінгу виступили профільні спеціалісти з Ізмаїльського району та Херсонської області, які протягом декількох місяців працювали безпосередньо з дітьми у вищих та дошкільних навчальних закладах, а також закладах середньої освіти, щоб розробити шкільну та суспільну моделі піклування про психічне здоров'я та психосоціальну допомогу дітям та батькам, постраждалим під час військових дій в Україні.
Ізмаїл, Ізмаїльщина є пілотним містом в Україні, який працює по цій методиці. І важливо те, що Ізмаїл опікується як місцевими дітьми і спеціалістами, так і дітьми, які перемістилися, які діти, як то кажуть, категорія діти ВПО, і також людьми ВПО. Це дуже важлива підтримка, тому що ці страждання вони є, але я впевнена, що і ця війна колись закінчиться, і ми можемо спиратися на нашу здорову частину, психологічну, психічну частину, яка в нас всіх є. І це буде той ресурс, який може допомогти нам всім впоратися з цим і впоруватися впродовж свого життя. І ми будемо вам будемо надавати ту підтримку, яку ми зможемо.
Вчера был такой впечатлительный день, когда мы были по школах и видели, какую огромную и прекрасную работу там делают учителя. И мы, в принципе, наше уверение есть, что учители, они такие, у них есть такой хороший способ помочь детям у классе, такой опыт, такая энергия, да, что то, что мы бы хотели, есть только чуть-чуть, может быть, помогать им поменяться этим опытом и как-нибудь внедрить в их школе, может быть, еще больше возможностей или системы помогать.
На тренінгу фахівці ділилися набутим досвідом та найбільш діючими методиками.
Дітки задоволені, особливо техніки слоненя. Шкутильга, бо йому комар на ногу наступив, це і радість, і фізхвилинка. Маками користуюся, вчуся, хочу вдосконалюватися. Ці методики квітка, яка ти квітка, діткам особливо 11-10 клас заходить чудово. Різні театральні, якісь, ви говорили казочку, ми робили з дітками, з інклюзистами, я працюю з корекцією. Діткам казочку ми ставимо з ними, їм це дуже подобається, яка ти тваринка, а чому так, а чому ось так, а чому не то.
Тому все, що я могла, я ковтнула, вклала в довгосрочну і оперативну пам'ять, розложила по своїм місцям. Дуже вам дякую. Маса задоволення, маса користі.
Ну и обратите внимание, вы просто в свою работу, кроме того, что новое что-то, вы внесли разнообразие, новые упражнения, карты. Кому-то это интересно, понимаете? Это повышает такую как-то энергетическую сферу, и человеку интересно работать.
Отже, наразі проєкт вдало розпочато у Ізмаїльському районі. В подальшому його буде впроваджено і в інших містах України. Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Today.